Ну, в добрий путь.
Сьогодні, шостого травня, офіційно відкрили соціальний гуртожиток Глобинської територіальної громади Кременчуцького району для внутрішньо переміщених осіб. Із робочим візитом до міста приїхали тимчасово виконувач обов'язків начальника Полтавської обласної військової адміністрації Володимир Когут та начальник Кременчуцької районної військової адміністрації Олександр Аленін. Соціальний гуртожиток двоповерховий, має двадцять одну кімнату. Раніше будівля належала одному з промислових підприємств та була занедбана. У листопаді дві тисячі двадцять третього року розпочали ремонт.
Основні ресурси бюджетні — це були Фонд відновлення України, дванадцять мільйонів, один і вісім Глобинської громади, загальне один і тринадцять і вісім.
Загальний кошторис? тринадцять і вісім, майже чотирнадцять мільйонів.
Да.
Угу.
І ну, там економія, коротше, тринадцять з половиною вийшло.
Угу.
І разом з тим Move Ukraine нам допомагало облаштувати кімнати, кухні.
Гуртожиток був умебльований за підтримки благодійного фонду Move Ukraine, аби забезпечити гідне житло внутрішньо переміщеним українцям, які втратили все через війну.
Ну, ми дякуємо вам за розуміння і, знаєте, відношення, бо дійсно ми без вас ми б залишились один на один.
Слухайте, разом ми сильніше і для нас це велика честь.
Що цікаво, засновники фонду Move Ukraine – подружжя зі Швейцарії, які тривалий час жили та працювали за кордоном, згодом осіли в Україні. Із початком повномасштабного вторгнення мали всі можливості виїхати за межі країни, проте залишилися та почали провадити свою благодійну діяльність.
Тоді життя активне в Україні, тому вирішили залишитися і якось віддати. Нас дали мале, багато можливостей, друзі, життя тут в Україні, тому ми тут з чоловіком вирішили. Чоловік американець, е, американець, ми обі маємо український корінь. Він трошки ближче, я, мій тато народжений в Україні, а мама, вона вже друга покоління канадейка.
До кімнат гуртожитку заселяться родини та одинокі громадяни із числа внутрішньо переміщених або евакуйованих осіб, які від початку повномасштабного вторгнення знайшли прихисток у Глобинській громаді.
Я сама з Донецької області, з міста Костянтинівка. сьомого серпня я попала під обстріл з чоловіком, він загинув на місці, і я виїхала звідти. Нахожусь здесь, потому что, ну, потому что такие обстоятельства у меня. Вот узнала про это общежитие, подала заявление, и нас с радостью сюда принимают.
Коли ти знаєш, що в тебе є хоч якийсь прихисток, ти знаєш, де ти можеш прихилити голову, ти знаєш, що де ти можеш помити руки, що це твоє ліжко, Ти вливаєшся в громаду, ти становишся активним мешканцем цієї громади.
Також тимчасово виконувач обов'язків начальника Полтавської обласної військової адміністрації Володимир Когут оглянув один із навчальних закладів громади, а саме ліцей номер п'ять. Особливу увагу приділили укриттю школи.
Укриття розраховане на триста сімдесят осіб у нас.
триста сімдесят.
триста сімдесят.
шістсот вісім учнів, триста сімдесят осіб.
Да, да. І є всі можливості для того, щоб діти навчалися.
Угу.
Звичайно, хотілося, щоб усі ходили очно.
Угу.
Але дивіться, якщо ми повернемось сюди голову, ми бачимо, що там можна й показати і відеоурок, проводимо ми тут заняття під час повітряних тривог, технічні можливості усі для цього є.
Робочий візит минув продуктивно. Були узгоджені подальші напрямки розвитку громади, а також кроки до покращення інтеграції внутрішньо переміщених осіб. Вікторія Максимович, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.